Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає компанія Totus Traktor, майданчик міста Рівне. Сьогодні у нас сонячна погода. Маємо великий вибір різних моделей. З самого ранку у нас вже люди на майданчику обирають собі помічника. І в найближчі години очікуємо нове постачання. Приїде знову 8 одиниць японської техніки. Давайте дивитись, що ми отримаємо. Першим отримуємо Куботу B1 16. Дана модель у нас укомплектована трьохциліндровим дизельним двигуном потужністю 16 кінських сил. Бачимо, механічна коробка передач, повний привід, задній привід. Передня резина у нас японська в гарному стані. Задня також гарно збережена. Напрацювання 598 мотогодин. Є блок управління навісним обладнанням, двохточкова навісочка, боковий гідроциліндр. Коштує така модель 4600 умовних одиниць. Слідуюча модель у нас буде з кабіною Янмар AF 28. Трьохциліндровий двигун, 28 кінських сил, кондиціонер, пічка. По резині все чудово, Bridgestone, без порізів, без тріщин. Передня резина також в гарному стані. Коробка передач, управління навісним обладнанням, реверс. Напрацювання у нас 857 мотогодин. Вал відбору потужності, 4 швидкості вперед, 1 швидкість назад. Коштувати така модель буде 11 800 умовних одиниць. Наступний у нас Янмар F220. Нещодавно ми такий продали з рівненського майданчику. Приїхав на заміну ще один. Трьохциліндровий двигун, 22 кінські сили, механічна коробка передач, управління навісним обладнанням, вал відбору потужності 3 швидкості вперед, повний привід, задній привід, повишені, понижені передачі. Напрацювання 344 мотогодини. Трьохточкова навісочка, боковий циліндр. Бачимо, без підтікань. Все чудово. Коштувати така модель буде 6600 умовних одиниць. Ось такого красення також отримаємо. Дуже популярна модель. Це Kubota GL 241. Бачимо на механічній коробці передач, трьохциліндровий двигун, 25 кінських сил. Дуже гарний візуальний стан у нього. Резина рідна японська, в прекрасному стані. І передня, і задня резина. Повний привід, задній привід, оберт на місці, реверс. Напрацювання 830 мотогодин. Є каркас безпеки, ось такий дашок, трьохточкова навісочка, боковий гідроциліндр, пам'ять навісочки та управління навісним обладнанням. Коштувати така модель буде 8200 умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. Наступний помічник — це у нас Янмар КЕ 4. Приїхав на майданчик міста Рівне, буде чекати свого нового власника. Трьохциліндровий двигун, 14 кінських сил. Механічна коробка передач, вал відбору потужності, дві швидкості вперед, одна назад. Напрацювання у нас 724 мотогодини. Двохточкова навісочка, боковий гідроциліндр. Стан добре збережений. І по резині, і по лакофарбовим. Без підтікань, без нічого. Підйом опускання навісного обладнання. Коштувати така модель буде 4700 умовних одиниць. І завершує наш парад на сьогодні ось такий масивний, потужний Янмар FX 335. Він, до речі, по ціні буде бюджетний. Коштуватиме така модель 9200 умовних одиниць, 33 кінські сили, напівавтоматична коробка передач, блок управління навісним обладнанням, повний привід, задній привід, вал відбору потужності на 4 швидкості, напрацювання 998 мотогодин. Трьохточкова навісочка, боковий гідроциліндр, є форкоп, до речі. Ось такого велетня отримали. Наступним отримуємо модель, яка буде цікава по грошовій політиці. Це буде бюджетна модель з герметичною кабіною. Це у нас Ісекі 287.
Має трьохциліндровий двигун, 27, 28 Наступна модель буде з герметичною кабіною, але бюджетна. Коштуватиме така модель 9500 умовних одиниць. Трьохциліндровий двигун, 28 кінських сил. Це у нас Ісекі TA 287. Він у нас іде на механічній коробці передач, є блок управління навісним обладнанням. Кондиціонеру тут немає, тут є тільки пічка. І напрацювання тут 805 мотогодин. Є реверс, повний привід, задній привід. Ось таку партію нових тракторців ми отримали на майданчику міста Рівне. Зараз хлопці будуть їх перевіряти, готувати до продажів. Також маємо великий вибір тракторів, вже готових до продажу від 13 кінських сил і вище. Всім гарного дня, до зустрічі!